Щиною поки що Рябов увів на ближнього із партнерів Давид Гаделі відправляє. І у фланзі не виходить обіграшу. Втрата від Лефт Кост. І Валентин Осколок цього разу потужно з правої і у ворота. 1-0. Ще один шанс виникає на старті у Валентина. Рикошету м'яч до Котляра. Гаделія. Внаровський проти Аністратенко. Внаровський бере на себе суперника і виводить на удар партнера. Удар. Низом удар. І з правої пробиває, друзі. І влучає у ворота зараз Дмитро Рибалко. Рибалко. З Момою Кват. Іванченко. Іванченко. Точно, Хімка. Проти нього Муртазалієв. Проходить Олександра Юрій. Хімка заряджає. Виконує кутовий Давид Гаделя на Внаровського. Внаровський із правої. Відкладений фол у Лефт Кост. Ліга ФК Goldmine проти Left Coast. 2-0 маємо на користь колективу Дмитра Рибалка. Власне, і кеп Голдмайнів долучався до тим, що просто на місці стояв під час старту Муртазалієва, цей партнер. Лавренчук, шанс, удар. Хімка наважується. Він і влучає, друзі, у верхній кут. Недосяжний м'яч для голкіпера. Голдмайн проводить свій третій м'яч на 26.
Тимчик по сигналу. І м'яч заходить у ворота. Роман Тимчик на 27-й хвилині. Лавренчук. Відбір від Тимчика. Шанс може бути Сторожик. І ось зараз він віддає цю передачу. Кривошия. Ну, ні, тут нічого не буде зафіксовано проти Кривошиї Голдмайн. Натомість у контратаку вискочив, яку не... Рибалко скидає вперед, не точно, і момент. Муртазалєв віддає Сторожик, пробив, Копій на місці, можливо, ще й з ударом Кривошия. В шістьох, друзі, зараз опинилися. Зміщується до центру. 3 хвилини грати ще. Закидання. Тепер для Валентина Осколка вперед. Осколок. Проти Котляр. Осколок. Осколок. І третього бере на себе. Дяченко. Із ауту. Підіймає м'яча. Пускає на газон того Наровський. Котляр. Накривають суперники, намагаються. І ось вони плоди. Удар по порожніх. 10-й номер. Аут для ФК Goldmine. 90 секунд до завершення зустрічі. Осколок. М'яча втратив перед Сторожиком. 3-1 у Лефт Кост. При 3-1 на табло. І головою. І головою. Повз ворота від Максима Котляра.